Наступне питання про закінчення опалювального періоду дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років на території Лубенської територіальної громади. Будь ласка.
В зв'язку з підвищенням зовнішньої температури на ваш розгляд виноситься проект рішення стосовно закінчення опалювального сезону першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект рішення є на екрані. Якщо потрібно, я його зачитаю.
Колеги, є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Згідно чинного законодавства, три дні температура цілодобова плюс вісім градусів, є підстави завершити опалювальний сезон.
Плюс вісім градусів.
Мережа централізованого опалення. У мене запитання до третього пункту.
Стосовно е, третього пункту, це усім іншим категоріям споживачів території громади завершити опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий з п'ятнадцятого квітня. Цей пункт вводиться для інших споживачів, мається на увазі приватний сектор, де е, за рахунок чого нараховуються людям пільги і субсидії. Для того, щоб,
Олександр, зразу скажу, я уточняв управління соціального захисту. Воно врегульовано чинним законодавством з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Так воно є. Тому я, от що я прошу, давайте ми не з п'ятнадцятого квітня, бо тому що це буде трохи невірно, а відповідно до чинного законодавства.
ну, не заперечую.
Не заперечуєте? Колеги, пункт третій замість п'ятнадцятого квітня відповідно до чинного законодавства. Чинне законодавство передбачає якраз цей період. Хто за таку пропозицію пункт третій внести зміни, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. І зі змінами є пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменно. За двадцять чотири рішення прийнято.